Ой хмариться, туманиться, дрібні дощі йдуть, а молоді жовнярики мед горілку п'ють. П'ють горілку, ще й наливку, їдять ягідки, та ще й собі споглядають на чужі жінки. Чужа жінка, як ягідка, як вишневий цвіт, а ти ж мені, шабелино, зав'язала світ. Візьму я ж тебе, шабелино, та й за гострий край, та й закину я ж тебе, шабелино, в глибокий Дунай. Плавай, плавай, шабелино, вчися плавати, а я піду молодь жовнір жінку шукати. А як я собі, шабелино, жіночку знайду, тоді я тебе, шабелино, до боку припну. Ой хмариться, туманиться, дрібні дощі йдуть, а молоді жовнярики мед горівку п'ють.